Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю. Далі у випуску інформаційні підсумки вівторка, 16 серпня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Триває 174-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. Зокрема, окупанти вдарили по Житомирщині. Підтверджено щонайменше два вибухи. Ракети випустили із території Білорусі.
Масштаби втрат і є чи постраждалі, чи нема, зараз уточнюється. В них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам, гражданським об'єктам, цивільним. Тому прохання: не зволікайте сигнал тривоги, перейдіть в укриття.
Зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках.
На південно-бузькому напрямку противник, окрім обстрілів із танків та артилерії вздовж лінії бойового зіткнення, задіяв армійську і штурмову авіацію неподалік Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай-Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом.
Окрім того, було чути вибухи і видно вогонь вранці 16 серпня у Джанкойському районі окупованого Росією Криму. Є інформація про детонацію на складі боєприпасів у селищі Майське, а також пожежу на трансформаторній підстанції. На Буковині попрощалися з воїнами, які боролися за свободу та незалежність України. Лейтенанта Гончарова Івана, військовослужбовця військової частини А-1126, в останній шлях провели в селищі Неполоківці. Солдата Царика Юрія, воїна військової частини А-2120, поховали у селі Киселів. Прощання з солдатом Дедою Олегом, який брав участь у захисті держави в складі військової частини А-4007, відбулося в Новоселиці. Слава та вічна пам'ять захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам.
Далека перспектива чи реальність? У Чернівцях неподалік міжнародного аеропорту імені Леоніда Каденюка планують облаштувати індустріальний парк. У міськраді кажуть, на 15 гектарах землі зможуть розміститися одразу декілька підприємств. Та чи вдалим є вибір місця для розташування потужностей? Коли питання врешті зрушить з місця та від кого це залежить, розповідаємо у сюжеті.
Департамент соціально-економічного розвитку міста презентував довгоочікувану концепцію проєкту Чернівецького індустріального парку. Розміщення великої кількості підприємств одночасно на одній території дозволить вирішити низку проблем, що заважають розвитку міста, каже Сергій Бостан.
Разом з створенням індустріального парку ми вирішуємо одразу декілька важливих задач, які стоять перед нами, які стимулюватимуть розвиток, економічний розвиток міста, громади і, зокрема, залучення інвестицій. Тому що ми вирішимо питання відсутності логістичних центрів, ми вирішимо питання недостатньої кількості IT-фахівців, IT-спеціалістів, прив'язки до міжнародних виробничих процесів.
Водночас, як повідомив мер Роман Клічук, індустріальний парк має цілий перелік переваг для підприємств, які там працюватимуть.
Для бізнесу це вигідно, це зручно, це спільне використання інфраструктури, яка буде збудована в індустріальному парку. А друге, це є пільги, які є від держави, є від міста. Від держави бізнес отримує пільги на ввезення всього обладнання, яке отримує це підприємство. Це мова йде за ПДВ, які вони не оплачуватимуть і не оплачуватимуть мито.
Також підприємства, які працюватимуть в індустріальному парку, не сплачуватимуть податок на прибуток протягом 10 років. Відповідні нововведення нещодавно ухвалила Верховна Рада України.
Ділянка, ту, яку ми вибрали, вона якраз знаходиться біля аеропорту, практично на околиці міста. Ми маємо на наступній сесії проголосувати і все-таки вже поставити крапку на створення індустріального парку. Я впевнений, що це буде перший індустріальний парк, але саме місто воно може створити його декілька, є декілька видів, тобто, на мою думку, це буде хороший такий перший старт для Чернівців.
Ідея облаштування індустріального парку у Чернівцях не нова. Ще у 2016 році дирекція заводу «Гравітон» зверталася з ініціативою про його створення на власній території. Відтак проводили виїзні комісії, а деякі з нинішніх депутатів вже тоді вивчали це питання. Натомість віз і нині там. А щодо пропозиції облаштувати парк саме поблизу аеропорту, то нардеп двох скликань Максим Бурбак вважає таку ідею відверто невдалою.
Якщо там буде розміщено індустріальний парк, це суттєво обмежить можливості розвитку Чернівецького аеропорта.
Де, можливо, треба було б передбачити карготермінал, вантажний термінал теж треба розбудовувати, передбачити злітно-посадкову смугу для малої авіації, яка дуже стрімко розвивається у всіх обласних центрах, окрім Чернівців.
Також чимало труднощів виникатиме в облаштуванні індустріального парку через наближеність до аеропорту. І найважливіше питання – це проведення необхідних комунікацій і де брати на ці потреби кошти. Тож, на думку Максима Бурбака, територія заводу «Гравітон» набагато краще підходить для будівництва індустріального парку.
Там є всі мережі, всі є підключення, є бажання Гравітону створити цей індустріальний парк, адже Гравітон, він є управляючою компанією індустріального парку в Новодністровську. Тобто всі підводні камені відкриття індустріального парку там знають.
Своєю чергою у міськраді кажуть, перед тим як депутати розглядатимуть це питання на сесії, обіцяють провести громадські консультації, на яких містяни зможуть висловити власні думки щодо парку.
Ми плануємо його обговорити так само з експертами, з громадськістю, для того, щоб почути думку і, можливо, внести певні корективи, якщо буде на це воля і побажання все ж таки наших шановних експертів. Після цього буде вже розглядатися депутатським корпусом. Я сподіваюся, що це стане важливе рішення перед тим, як зареєструвати його в Кабінеті міністрів України.
Валерія Пержун, Руслан Батюк та Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Продуктові набори, ваучери, польова кухня та медична допомога – такі основні напрямки роботи в Україні міжнародної гуманітарної місії «Йоханітер International Assistance», керівництво якої прибуло з візитом до Чернівців. Серед них був навіть доктор принц Оскар Пруський. Тож з чим пов'язаний візит високих гостей та яку підтримку вони надають Україні і Буковині зокрема, дізнавалися наші журналісти.
Міжнародна гуманітарна місія Johanniter International Assistance вже впродовж багатьох років надає допомогу всім потребуючим, в першу чергу у регіонах, де відбуваються катастрофи. Працює організація і в Україні, зокрема й на Буковині, тож приїхали сюди, щоб краще ознайомитись з ситуацією на місці.
Sehr dicht gerückt.
Ми з Німеччини допомагаємо країнам, у яких є певна криза чи навіть війна. До прикладу, ситуація в Сирії. Однак у випадку з Україною це набагато важливіше, тому що ця держава розташовується дуже близько до нас, і ми, звичайно, будемо намагатися допомагати. Це є нашою метою.
Головним партнером гуманітарної місії в нашій державі є Елеос Україна. Окрім того, намагаються налагодити зв'язки з медичною сферою.
Також ми співпрацюємо з нашими колегами Йоганнітер в Румунії. Хаб знаходиться в місті Серет, що на кордоні. Саме через них вони намагаються завозити в Чернівецьку область медичні засоби, продукти харчування.
Відтак обговорили напрямки допомоги, яку місія надає спільно з мережею громадських організацій «Елеос Україна». Одним з них є, зокрема, видача переселенцям продуктових наборів.
Загальна вага цього набору десь близько 20 кілограм, і на ці продукти може харчуватися сім'я протягом тижня, десь орієнтовно з трьох людей. Другий тип допомоги – це ваучери продуктові. Загалом людина, отримуючи від нас цей сертифікат, може прийти в магазин і обрати те, що вона хоче, і те, що їй потрібно, і це також буде номіналом в гривневому еквіваленті 50 євро. Також у нас є так звані польові кухні, це місця гарячого харчування.
Олена Танасійчук розповідає, що таку допомогу внутрішньо переміщені особи в Чернівецькій області можуть отримати у трьох місцях.
В Хотині, оскільки там наш перший шелтер, який ми заснували в Чернівецькій області. В Лужанах, оскільки там наш другий шелтер, який ми безпосередньо відкрили у суботу, і також в Чернівцях. Ми даємо оголошення про день роздачі, і можна підійти, попередньо записавшись.
Окрім того, Йоханітер International Assistance допомагає Буковині і в медичній сфері.
І сьогодні, власне, ми також будемо в лікарні на Фастівській, котра одна з тих лікарень, яка отримала і медикаменти, і перев'язочні, хірургічні матеріали. І зараз ми очікуємо в найближчі дні поставку з спеціальними інклюзивними медичними ліжками, шафками, світлом.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Такими цей день побачили мої колеги. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.